Якщо ми зможемо зберегти, ми зможемо зберегти ем, ті початкові ем, шляхи розвитку інформаційного суспільства, які формуються в Україні, адже я вам скажу, що зовнішній світ, навіть такі, такі моменти, що стосуються дистанційної освіти, ми випереджаємо інші країни, набагато випереджаємо. Ми багато навчилися під час пандемії, але тому, що, що ми навчилися робити під час війни, такого досвіду жодна інша країна зараз не має. Мало того, ми постійно знаходимося в тонусі. Ну, що це означає? Це означає, що ми постійно працюємо в такому режимі. Це не залишається в форматі «я це вмію, я це тоді, ми це тоді робили, а тепер ми можемо це не робити». Ну, наприклад, там робота з камерою. Ми можемо не робити це, це, адже ми це вміємо. Ми це вміємо, все добре, ми це не будемо робити. Але ми виходимо з тонусу. Чому? Тому що цей soft skill, ці навички, якщо їх не тренувати, вони деградують. Чому деградують? Тому що розвиваються технології, тому що розвиваються навички, тому що розвиваються конкуренти. І тут е, я вам казала про те, що можна боротися, можна ігнорувати, але це все погрожує тим, що наступним кроком це технологічна нерівність, потім соціальна і далі фінансова. Але що будемо розуміти під фінансовою нерівністю? Це буде під питанням. І